Так, дівчата, якщо порахуєте, скільки тут людей, то ми подаруємо вам подаруночок.
Тільки на картинці приміщення.
Що треба?
Скільки тут людей? В приміщенні, в приміщенні.
Скільки тут людей в приміщенні? Два, три.
Так, подожди, кто-то там обманка. По логике шесть.
А, сі... Вона, блядь, вагітна. <laughs> Ну, вона ще маленька, но в наш час це нормально.
Ну давай семь, давайте семь.
<laughs> Ну, не, не, нерожденная считается.
Ні, ні. А ну давайте рахуйте, де, показуйте, де сім.
Рыжий, черная, маленький, зеленый, рыжая еще одна и желтая.
Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість.
Шість, якщо не рахувати эти.
Ну это точно какая-то обманочка, но мы вообще не понимаем ничего.
Ви кажете шість.
По-любому.
Так.
Ну, я кажу сім.
Де сьому треба знайти?
А, сьомий надо знайти.
Ну, може, сьому.
Ну вот здесь вот глаза какие-то торчат. Может, это оно?
Угу.
И какой там шаг вперед, они типа вот так вот становились, ну, типа разрисованные.
Ага.
По-любому.
Що, восемь?
Вот эти глаза, которые тут торчат.
Ну да, да, вона може бути.
Да? Да? Да?
Да, да!
<laughs> Глаза, молодець.
Ой, что
Подаруночок від нашого партнера Lucy's Professional. Це для догляду за волоссям, але якщо ви підписані на наш TikTok, ми вам подаруємо пару взуття.
О, блин, ну капец.
Я підписана. Я,
Idealnaya Para.
Пара.
я першу сказала сім.
Три. Ні, якщо б ти показала, да, от ми
Это
Ну ладно, на
подарували.
был шанс один на миллион.
наступний раз.
Я его
Спасибо.
Давай п'ять.
про... Я прогорела.
Дякую вам.
Все, спасибо
Благодарю.
Гарного вам дня.
большое.